До 55-ї річниці медзакладу МВС нагородили кращих фахівців. За дорученням міністра Дениса Монастирського державний секретар МВС Юрій Лубкович привітав медиків. Він висловив подяку працівникам, які героїчно проявили себе в період, коли Київ перебував у надзвичайно складній ситуації, та вручив відомчі та державні нагороди.
Олена Велікдус – одна з тих, хто отримала нагороду. Вона вже 20 років працює у неврологічному відділенні медичного закладу. Займається як лікуванням, так і реабілітацією поранених військовослужбовців.
У мене робота така, що вона і відповідальна, і була, є, і буде. Більше морально тяжче стало. Якби, тобто бачиш поранених хлопців, і це якби на тобі відбивається також.
Держсекретар МВС Юрій Лубкович розповів, що наразі стоїть завдання покращити матеріально-технічну базу медзакладу, а також розвинути реабілітаційний напрям. Також він наголосив про цінність кожного працівника системи МВС.
І хірурги закладу, і працівники, які навіть в умовах часткової облоги їхніх населених пунктів, які знаходяться в передмісті Києва, це і місто Гостомель, і місто Буча, Ірпінь, вони продовжували тут працювати в умовах, коли їхні діти були поруч. Тому ми схиляємо голову перед такими людьми, ми гордимося тим, що Україна і, зокрема, система МВС має таких героїв і висококваліфікованих спеціалістів.